Байден заявляє, Україна має позбутися корупції, щоб приєднатися до НАТО. Олександр Бригинець. Що означає сигнал Байдена про невступ України до НАТО? Сигнал українському суспільству, що треба щось міняти. Очевидно, що він вагався, але після літнього двадцять третього року саміту у Вільнюсі, а ще більше після нещодавнього візиту Блінкена і його непочутих антикорупційних заяв, Байден остаточно визначився. Тепер ми маємо визначитися – зелені чи НАТО. Зрештою, цей вибір для нас не новий, ми вже робили його дев'ятнадцятого року. Скільки ще нам треба сигналів? Володимир Ар'єв. Бачу, активно поширюється новий інформаційний тред. Єрмак потрібен, бо Зеленський без нього недієздатний. Ну як вам сказати? Правління регентів не завжди добре позначалось на монархах, не кажучи вже про королівство. Регент є явищем тимчасовим, і кожен з історичних персоналій це розуміє. А тимчасові люди або працюють на себе, або хочуть стати постійними і намагаються узурпувати владу.
Одночасно британське видання The Times цього тижня опублікувало великий текст про те, що українські високопосадовці стурбовані тим, що президент України все більше покладається на главу свого офісу Андрія Єрмака, і залежність президента від нього небезпечно зростає. На адресу Єрмака летять звинувачення в монополізації влади і доступу до президента, узурпації демократичних процесів і зловживанні впливом на правоохоронні органи. Деякі джерела дійшли до того, що в серії інтерв'ю називали Єрмака фактичним главою держави або віце-президентом України, пише британська The Times. Звільнення Залужного і віце-прем'єра Кубракова також пов'язані з діями Андрія Єрмака, пише видання. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузників, і цей страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака зростає. Так написали британці. Згадується у статті і персонально заступник Єрмака Олег Татаров, якого Єрмак використовує для забезпечення лояльності прокурорів. Також «Таймс» пише, що корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом і Києвом, і згадує в цьому контексті пасаж Блінкена в ка пе і, де держсекретар казав, що боротьби з корупцією недостатньо.
Віталій Портников. Путін почуває себе так впевнено, тому що як кадровий спецслужбіст він точно знає, там, де не може перемогти армія, завжди перемагає агентура. Звичайно ж, за винятком тих випадків, коли народ робить свій самостійний вибір і виявляється здатним його захистити.
Це питання того, що називається словом державне управління в часи Володимира Зеленського і того, хто уособлює в реальності владу Володимира Зеленського. А це, да-да-да, друзі, та сама гнила єрмачня. п'ять-шість ефективних менеджерів, останнім часом це вже просто прямі клеврети Єрмака. Тобто саме ті люди, які, більшість з яких абсолютно, не те, що більшість, вже тепер всі люди, за яких, в принципі, люди не голосували, яким люди ніякого мандату довіри не давали, але яким Володимир Зеленський, використовуючи досі фактор війни і своєї особистої певної, скажімо так, ще залишків своєї популярності, надав ну просто фантастичну повноту влади, яку, повторюся, не мав ніхто, абсолютно ніхто в історії незалежної України з будь-якого оточення будь-яких президентів до Володимира Зеленського.
Брати Капранови. Капітан завів судно на рифи. За те, як він рулить, може, й випливемо. От молодець. Денис Царук. Сподіваюсь, що Херпіду зміг сповна насолодитись новою ігровою системою в президентському літаку, а на фронті хлопці потерплять. Все заради добробуту найвеличнішого.
Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи.
Демократичная наша, демократичная.
Как вы, что вы врете? Ей-богу, прекратите сейчас же!
Нет, честно, я не вру. Что вы, вы...
Я другой такой страны не знаю, где такой на тысячу человек.
На Закарпатті СБУшник документував ДПСУшника, потім шантажував його та отримав майже п'ятсот тисяч доларів, а його задокументував набушник. Після цього пройшли обшуки, які проводили детективи НАБУ. Денис Царук реагує. п'ятсот тисяч доларів отримав СБУшник, який взяв собі під дах ДПСУшника, та вони кістьми будуть лягати, щоб цей режим і далі жив. Коли ще вони отримали б таку корупційну годівницю? Корупція при злих баригах – це коли військові запчастини і клістрони крали вражки і ставили на баланс зе ес у. А корупція при найвеличніших – це коли крадуть з зе ес у і ставлять на баланс оманських рахунків. Передвиборча програма Зеленського на наступні п'ять років. Трильйон дерев, холодний ядерний синтез, надпровідність при кімнатній температурі, ковбаса по два двадцять.
Ми маємо Україну як країну, де правлять фаворити. На даний час основним фаворитом є Єрмак, і е, це система, мабуть, гірша за систему е, у Франції, тому що тоді у Франції все одно там е, були якісь же ж, необхідно було для кар'єрного просування якісь знання, навички, е, вміння, то зараз Єрмак, який отримав вплив на Зеленського через те, що він, ну, як то кажуть, ми купає його в теплій ванночці, да?
А він сам вже контролює систему влади. Він контролює і через Татарова правоохоронні органи, він контролює парламент, він контролює уряд, і найгірше, що вони намагаються контролювати Зе Се У. І немає нічого гіршого для воюючої країни, як ситуація, у якій Єрмак буде малювати стрілки на глобусі, куди наступати, куди відступати. А ми вже це зараз бачимо. Але через кадрову політику, через те, що Сирському десь не вистачає волі заперечувати Офісу президента, Офіс президента починає управляти і Збройними силами України. І, повторюсь, гіршого для країни ситуації немає.
Мар'яна Безугла пише: «Роботино вже не наше, Кринки теж, Сирському пора на В Л К». Твітерянин Влупідол. На В Л К час всім, хто зараз у владі, і головне партії «Слуга народу» у повному складі. Клопенштайн. А кого ж тоді замість того, хто не виправдав височайше довір'я? Іванова, а може Петрова, чи обох? Золкіна, імператорського пінгвіна, чи що там мілочиться? Давайте вже саму Мар'яну. Твітерянин Хоуторн Хілінг. Цікаво виходить, все командування, яке мало стосунки до періоду зупинки Бліцкрігу, все не ко двору, як кажуть московити. Дуже цікаво навіть подивитись, хто Безуглій, тобто Єрмаку, вийде ко двору. Дуже навіть цікаво. Олексій Голобуцький вирішив все ж таки детальніше проаналізувати дописи Мар'яни Безуглої. При всій її, м'яко кажучи, екстравагантності, вона все ж таки є цілим депутатом правлячої фракції, а тим паче цілою заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І дуже цікава тенденція проявляється в її дописах. По-перше, її відверта ворожнеча з головкомом Залужним почалася якраз в пік російського наступу на Авдіївку. Тобто на Авдіївському напрямку більш ніж стотисячне угруповання росіян розпочало великий наступ, головна ціль оточення Авдіївки. Дуже критична ситуація на фронті. І в цей же час Мар'яна Безугла починає просто істеричну кампанію щодо дискредитації Залужного. Зрозуміло, що це не допомагає ні моральному стану оборонців, ні главкому Залужному. Такий собі ніж у спину. Причому її дописи на всю катушку використовує російська іпсошна машина, ретранслюючи як на російську аудиторію, так і на українську. Кому вигідна кампанія по дискредитації керівника воюючої армії в критичний момент, думаю, пояснювати не потрібно. Далі різка зміна в настрої Мар'яни щодо главкома Сирського коли сталася? Правильно, коли росіяни відкрили новий фронт і почали масований наступ в районі Вовчанська. Ситуація дзеркальна. Знову десятки постів по дискредитації Сирського і генералів, які здійснюють оборону, причому в критичний час. До речі, судячи з провалу наступу росіян, доволі успішно здійснюють оборону. При цьому синхронно її дописи поширюють реально сотні російських каналів. Фронтом командують преступники, депутата от Безуглая вернулась с передовой.
Депутат Верховной Рады Марьяна Безуглая назвала украинских генералов преступниками. Таких публікацій сотні, і, на жаль, не лише в російському сегменті. Знову ж повторююсь, це аж ніяк не допомагає піднімати бойовий дух ні армії, ні командирам, особливо в критичний для нас час. При цьому, що Безугла має всі можливості розбирати проблеми армії, які, звичайно ж, є, як заступниця голови комітету на закритих засіданнях вона продовжує вкидати все в інфопростір на велике задоволення російській пропаганді. Дуже вже якась медведчуківська історія виходить. Можливо, чутки про те, що Безуглу в список лобіювали люди з оточення Віктора Медведчука, все-таки мають якесь підґрунтя?
Наприклад, звільнення Залужного покращило ситуацію на фронті? Ні. Звільнення Залужного зробило армію більш ефективною? Ні. Звільнення Залужного допомогло не проводити мобілізацію, як хотів Зеленський? Ні. Звільнення Залужного вирішило проблеми України? Навпаки, зробило більше проблем. І, до речі, і досі не відновлена на тому рівні, як було раніше, співпраця з Заходом по саме військовим питанням. Ну, тому що довіра, вона вибудовується не зразу.
Те, що у Мар'яни на язику, те, в принципі, в Офісу президента в голові. І в даному випадку в мене є відчуття, що дійсно зараз підбирають нові кадри, тому що ті кадри, які є, не виправдали тих надій, які були покладені після відставки Залужного. Можливо, я помиляюся, але це все виглядає саме так.
Ні, не помиляйся.
Питання тільки ще, чи проголосує за це парламент, і чи в парламенті будуть голоси.
Дивись, парламент проголосує на п'ять плюсом, як каже Біркадзе, який для Андрія Борисовича на п'ять плюсом. Але проблема в іншому. Я спілкувався з вищими офіцерами, які були зняті з посад, з колишніми командувачами, і вони кажуть, заміна вже третього головкома за такий короткий період може призвести до втрати управління Збройними силами. І вони не жартують. Вони зараз не, вони від, в розпорядженні Міністерства оборони, тобто вони не мають ніякого впливу, нічого, і вони розуміють, що їх не повернуть. Але вони переживають саме за і хвилюються за Збройні сили, і вони розуміють наслідки. І вони кажуть, дивись, ну от відверто, такі карколомні зміни не призведуть до позитиву. Те, що відбувається, це ганьба. І багато хто з експертів каже, що покращення теж не буде, тому що коли приходить головком, потрібен час для того, щоб взяти на себе багато повноважень, для того, щоб зануритись в всі питання, для того, щоб розібратися, для того, щоб зайти в курс справ. Це в час потрібен, його немає. Окрім того, потрібен ресурс, його теж немає. Немає тої кількості зброї, яка потрібна. А де той мільярд, мільйон дронів, які десь літає серед мільярда дерев? А зараз вони, мабуть, всі літають і виробляють той гіга, гігават електроенергії, генерації, яку обіцяв Зеленський. Це окрема історія, ми про це поговоримо. Обіцянки, цяцянки. Але ще раз кажу, Вікторе, дивись, навіть ті, кого зняли, кажуть, що зараз знімати, ну це, це може зруйнувати взагалі систему управління і контролю. Тому що, ну це ж не просто, як, знаєш, у нас багато хто сприймає Збройні сили як часи, але дивлячись виключно за стрілками. А часи – це механізм, який ніхто не бачить, який закритий циферблатом. І про це ніхто не думає. Більше того, коли безугли і безглузді дописи по команді з Офісу президента з'являються для прогріву суспільства і для того, щоб підготувати його, це все зрозуміло. А про наслідки хтось думав, ви вже зняли Залужного. До чого це призвело? Я не є фанатом Сирського, але я теж розумію, до чого може це призвести. І коли а, в Офісі президента знімають для того, щоб мінімізувати негативи для рейтингу, а не для того, щоб вирішити свої проблеми, це призводить до катастрофічних наслідків.